Історія українських книгозбірень починається ще в добу Київської Русі. Першу бібліотеку на наших землях заснував великий князь Ярослав Мудрий у тисяча тридцять сьомому році при Софійському соборі в Києві. Вона стала справжнім центром освіти та духовного життя, адже зібрала сотні рукописів, перекладених із грецької та латинських мов. У бібліотеці зберігалися не лише богослужбові книги, а й твори античних авторів, літописи, наукові трактати. Це була скарбниця знань для тогочасних книжників, переписувачів і літописців. Вона сприяла розвитку письменності, поширенню грамотності серед духовенства і боярства та формуванню традиції книжної культури. Хоча оригінальна збірка Ярослава Мудрого не збереглася, вважається, що вона загинула під час численних воєн і пожеж. Пам'ять про неї живе як про першу спробу створити в Україні справжній культурний центр. Саме від неї починається історія бібліотечної справи в нашій державі. Символічно, що вже понад тисячу років українці продовжують традицію Ярослава збирати, берегти і передавати книжну мудрість наступним поколінням.